З давніх давен мешканці планети Земля зацікавлено спостерігали за зірками. Але тільки один вид ця цікавість завела аж так далеко. У космос! Вирушайте в невідоме у грі «MLEM. Космічне агентство». Відправляйте своїх хоробрих астронавтів у космос і кидайте кубики, щоб отримати потрібні результати на кожному кроці мандрівки. Астронавти можуть приземлитися й дослідити планету або ж ризикнути й вирушити далі. Це маленький крок для котів, але гігантський стрибок для всього котячого роду. О боже. На щастя, ви маєте цілих 9 життів, тож можете спробувати знову. Екіпаж кожного гравця складається з 8 астронавтів з унікальними вміннями. Крім того, в коробці ви знайдете неопреновий килимок і додаткові ігрові модулі. Ця гра розроблена славнозвісним Райнером Кніцією, який підготував для вас незліченну кількість космічних пригод. Космос чекає! Досліджуйте барвисті планети та місяці і спробуйте досягти найдальших незвіданих закутків чумацького шляху. Разом з грою «MLEM. Космічне агентство» вирушайте туди, куди ще не ступала жодна пухнаста лапка.